Всім привіт, підписники! Сьогодні я вам буду показувати в GTA, де всі оружия з GTA San Andreas. Да. Я трохи позирив і подивився і наткнувся на серію, а якщо зняти де всі пушки про цю серію. Так що я думаю, що вам буде дуже класно, інтересно, ну а ми починаємо. Спочатку, коли я хочу почати, то не питайте, що тут робиться, це просто перестрілки, понимаете? Понимаете? Ну, щоб... Ау! Да. Ще придеться мені територію відвоювати. Да. Цього я, звісно, не хочу робити. Ну добре, будемо починати до серії. І так. Йопересетешеньки. Ну добре. Придеться відвоювати. Ну добре. Ну, я мав це зробити, підписники, а що тут? Ну, тому що, ну, понятно ж, Grove Street це. Да, зараз цієї тачки, схоже, більш не буде. Да, не буде. Так, акуратно. Да, ну ви издеваетесь. Придеться з цим по-іначому розібратися. Це. Да, по-інакому розібрались. На кінець. Добре, а перше, яку я вам хочу оружие показати, це снайперська винтовка. Коли ви спавнитесь в поліції, вот Роксетман, помните, я вам на відео показував чітко, так що пользуйтесь ним. А я тут знайшов, подюпав цю снайперську винтовку. Ну, ви знаєте, така, ну, така, довго знаю, де можна багато знайти. Кстати, якщо будете падати, то ви, якщо у вас багато жизни, ви підкупили, то лучше падати з броньою. Я вам советую з броньою падати, а то ви так вмрете. А так, просто вот Хасуян. Блін, чекайте, правда. Ні. Так, угу. Все. Добре, а снайперська винтовка я зараз. Чекайте. На карті вам зараз отмічу. А то трохи, блін, капець. Надо було сразу подумати своєю головою. Добре. Так, снайперська винтовка вот на цьому місці. Добре, Джеферсон. Джеферсон. Джеферсону є снайперська винтовка. Добре, а ми підійдемо вже до базуки. Базуку можна ще, звісно, без чіткодов забрати, тому що вона знаходиться вот тут, де парашут. Сразу дві речі знайшов нам в копілки. Туди їх. Вот. Тут у нас знаходиться парашут. І він нам треба, щоб забрати базуку. Він в Лос-Сантосі.
Поняли? Добре. А зараз тут можна вже без чіт-кодов забрати базуку. То що дивіться, шукаємо таке містечко. Зараз вам отмічу, бо тут така гора. Далі, ну, понімаєте. Так, давайте розкриваю парашут. Ми туди надо нам. Нам треба туди. Тут ще підсвічується от такі, ну, башня там. Якщо ви, звісно, дуже вмієте дивитись добре, то ви можете подивитися. От літимо на цю кришу. Тільки якщо ви вмієте бачити. Ну, якщо хтось вміє бачити, то я советую побачити вот це здання. І треба вот тут, вот бачите, нас жде кое-що вже. Вот, базука. Як я вам просив. Опа! Вот базука к услугам. Все, базука к услугам. Да, з нею можна робити хаос. Звісно, дивіться, себе не підзорвіть. Йоп! Ой. Трохи себе підзорвав. Ну, нічого. Добре, що хоч був щит, а то мені зробив капець. Головне, ще раз себе не зірв. А як я виберу звідси, то ж велика висота. Прийшлось джетпаком, просто круто. Прийшлось мені джетпаком це робити. Ну нічого. Так, в мене просто спокійно йти. Ви що з мене знущаєтесь? Ладно, все рівно. Отут можна прийти сюди і маленька висота. Ну нічого, нічого, нічого. Це нам не помішає. Нічого. А коктейль молот мав тут бути, що за фігня? В смысле, коктейль ж мав тут мав бути. Не пон. А друге оружие я вже вам покажу біля хати Сіджея, да. Да, це буде біля хати Сіджея. Тут снайперська винтовка. Помните, ми тут літали? Да. Тут снайперська винтовка. О, кстати, тут є теж пушка. Зараз я вам неї покажу. От дивіться. Тут у вас біля цього магазину, ну, воссоединение місії сім'ї, воссоединение, ви йдете на кришу і далі йдете сюди, от тут по ступенькам, отак. Так, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, і ля-ля-ля. І вот тут нас жде вот така пушка. Давай не візьмемо зразу. Настріляв так.
Да, быстро, но тільки це мені поміг чіт-код Ньюзган. Ну, нічого. Добре, підписники, на цьому все. В другій частині я вам розкажу, де іще багато оружия. І, кстати, якщо в мене на відео набереться хоч 20 лайків, я піду Енджел, то есть, бляха, це Сан Фієро. Да, я піду в Сан Фієро і покажу там, де друга базука храниться. Так що ставте лайки, підписуйтесь, всім бувайте!